Доброго дня! Дещо про попередню підготовку матеріалу перед ферментацією по білому, зазначу білому її способу, а саме освітлення або зменшення оптичної щільності, або осаджування м'якоті. Доцільність цього мероприємства викликана тим, що м'якіть, яка є переважною складовою осаду, може непередбачувано впливати в гіршу сторону на темпи та якість бродіння, насиченість вина небажаними присмаками, які прийнято називати гібридними тонами, гіркотою або іншими проявами, що погіршують смакові характеристики вин. І, власне, не сильно важливо, до якої групи виноградів відноситься той чи інший сорт, його колір, чи буде мати він в своєму родоводі американські чи амурські впливи. Позбавившись від м'якоті, що випала у осад, винороб уповільнює темпи ферментації, що відіграє позитивну роль у ефективності та якості наброду. Винороб обмежений у своїх можливостях здійснити якісне осаджування осаду. Однак ця незручність нівелюється незначною сульфітацією або відповідними ферментами, або холодним середовищем. І найкраще це відбувається, якщо винороб користується усіма трьома цими елементами одночасно. Сульфітація. Окрім деактивації природних дріжджів, на період освітлення запобігає окисленню та небажаним мікробіологічним змінам. Холод запобігає активації природних дріжджів, але дає змогу зменшити норму сульфітації. Ферменти. Їх використання радикально скорочує швидкість освітлення, що також дає можливість коригувати ступінь сульфітації та витрати на організацію холодного середовища. Отже, якщо ми маємо таку можливість, то у білому виноробстві вкрай бажано використовувати передферментаційну освітлювальну підготовку сусла, незважаючи на певне збільшення собівартості вина. На першому фото якраз видно приклад ходу відносно ще активної ферментації не зовсім якісно освітленого сусла. Осад вже небезпечний, а процеси бродіння відбуваються далі. Ферменти, що покликані збільшити темпи освітлення сусла, повністю природного походження, не мають в своєму складі хімічних сполук, синтезованих штучно, мають невелику вартість та норми використання від пів до 1 грама на 100 літрів сусла, а в складних умовах до 2 грам на 100 літрів. Досить популярними є Лавзайм HC або Енерджизім 1000C. Джерело холоду довільне, від холодильника до змінних ємностей із льодом. Так от, як це відбувається на практиці, видно на фото з власного архіву. Після дроблення сульфітована мезга надходить на певний холодний настій, бажано з ферментом, тим самим Лайзайм Cuvée Blanc, норма використання до 2 грам на 100 літрів мезги. Від лічених годин до доби, відповідно до обраної цілі, характеристик сорту, кондиції матеріалу. Потім проводиться відділення рідкої фракції шляхом пресування з мінімальною сульфітацією чи зціжування. Навіть якщо здійснюється фільтрація матеріалу під час пресування, оптична прозорість такого сусла буде меншою за освітлення згодом сусло.
У отриманий сульфітований при пресуванні сок вноситься один із зазначених вище ферментів. Матеріал зливається у скляні ємності, бажано доверху, щоб зменшити площу дзеркала соку, та поміщується у холодне середовище. Через певний проміжок часу, скажімо, 1-1,5 доби, освітлена фракція знімається з утвореного гравітацією осаду та виноситься у тепле середовище для деякого збільшення його температури. Проводиться аналіз матеріалу, встановлюється цукристість, бажана густина, кислотність, вноситься чиста культура дріжджів після нагріву, або ж ферментація відбувається на власних природних дріжджах. Ну а далі по плану. А утворений осад із незначною сульфітацією зливається в окремі ємності скляні, які знову ставляться у холод. Фермент повторно вносити вже не потрібно. Через декілька діб ми будемо мати ще значну частину освітленого сусла, яку разом із підкормкою можна додати у основний матеріал або ж ферментувати окремо. Зазначу, що освітлене сусло ферментується майже без піни, а значить, заповнення ємностей перед початком ферментації можна здійснювати значно більше, чим прийнято, скажімо, на 9 десятих об'єму. По закінченню тихого бродіння молоде вино знімається з дуже незначного дріжджового осаду через деякий час, скажімо, 2-4 місяці. Тобто, освітлюючи сусло перед ферментацією, ми відходимо від бажаного позбавлення осаду під час ферментації, так як склад осаду незрозуміло, як може вплинути на потенціальну якість продукту. Та й освітлення вина у такому разі відбувається швидше. Ця схема прийнятна та бажана для роботи також із темними виноградами, складними поміжвидовими гібридами, що вініфікуються по білому способу, скажімо, тим самим лівадійського чорного. Однак часовий проміжок холодної мацерації може складати значно більші величини, скажімо, там 6-8 діб, з відповідними ферментами для ефективного переходу із шкірки у сусло фенольних, ароматичних та фарбуючих компонентів. Скажімо, червоне прозоре сусло на фото отримано з гурзуфського рожевого після зняття сіруватого осаду, утвореного осаджуванням. Таким чином, вам особисто приймати рішення, чи спробувати використовувати підготовку матеріалу у вигляді його освітлення, чи залишатися на старій звичній схемі. Але, як на мене, варто спробувати. Дякую за увагу. До наступних відео.